Друзі, це відео дуже важливе. Я буду скаржитись, я буду сваритися сам на себе, на всіх. Хочу сказати, що наша команда будує два пункти. Один для цивільних, інший для військових. Для цивільних ми можемо показувати, для кого це, як це відбувається. А ось для військових ми не можемо цього робити, тому що це безпека наших хлопців. Тому і збирати ми на них не можемо. Але в нас є підписка 1 гривня на день. Це небагато, але це дозволяє нам будувати, дозволяє нам утримувати пункти, ремонтувати, покупати смаколики. Я дуже хочу на схід. От чесно, хочеться поїхати на схід. Але просто немає на це гроші. Є місця, де дуже багато хлопців, де вони постійно виходять з позиції, грязні, замерзли, хочуть зігрітися. І ми це можемо зробити. Всього 1 гривня на день. Тому, будь ласка, поширте це відео, розкажіть рідним, що у команди Незламних є підписка 1 гривня на день, яка дозволяє нам будувати пункти, утримувати, ремонтувати, покупати смаколики. Якщо навіть треба, от, ставити баньку, щоб вони після окопу прийшли, зігріли свої кісточки, тому що вони змерзли. Робити все для того, щоб вони відчували нашу турботу. Вони постійно в окопах, постійно в грязі, постійно ризикують своїм життям. Долучайтесь, в шапці профіля є посилання. З вас підписка і репост. І обов'язково розкажіть своїм знайомим, рідним. Може, вони підпишуться, може, вони поширять. Я дуже хочу на схід. Я хочу бути там більше, ніж тут. Це реально. Мені хочеться бути з хлопцями. Все. Слава Україні!